Так, це у нас преміум 50 Єврофенг 554 XLC в стилі John Deere на великих мостах з чотирьохциліндровим мотором, компресор, ресівер, виносний бак, кондиціонер, широкі колеса, ззаді прижимна гідравліка з плаваючим режимом, 4 гідровиходи, додатковий масляний бачок під гідравліку. Гідравліка у нас управляється з надвору, великі задні мости, задня камера, моніторчик всередині, освітлення, мигалка, спереді також є освітлення. Ось. Гарна заводська кабіна у нас, рівна підлога, пластиком обшита. Ось така пневмосідушка, автомобільна панель приладів, моніторчик, кондиціонер, всякі лючки, обдуви і так далі. І ціна даного апарата 11 500 доларів з безкоштовною доставкою. Знаходимося місто Болехів, Агросвіт. Кого цікавить, звертайтеся за номером телефону.